Недарма експерти багато разів попереджали, що Путін своєю агресією проти України відкрив скриньку Пандори і будуть наслідки для всього світу. Ви тільки подивіться на сьогоднішні новини, наприклад, щодо Ізраїлю. Сьогодні ЗМІ повідомили, що уряд Ізраїлю схвалив додати 9 мільярдів доларів на військові витрати. Також ЗМІ повідомляють, що міністр оборони Ізраїлю схвалив план наступу армії на місто Газа. Крім того, є інформація, що Ізраїль призиває 60 тисяч резервістів для захоплення Гази. І водночас я нагадаю, що тиждень тому, а саме 12 серпня, наші, наприклад, українські ЗМІ, профільні, такі як портал «Мілітарний», писали про Великий Ізраїль, і що прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу підтримав ідеологію окупації території Єгипту та Сирії. Ось ми бачимо карту, і це концепція Великого Ізраїлю. Я спочатку не повірив, невже це правда, але перевірив, дійсно, у ізраїльському виданні «Час Ізраїля» є інтерв'ю Нетаньягу, він робив такі заяви. І до чого це все йде? Це йде до того, що прем'єр-міністр Ізраїлю під час інтерв'ю заявив, що відчуває себе учасником історичної та духовної місії і є дуже прихильним концепції Великого Ізраїлю. А сама концепція Великого Ізраїлю включає території майбутньої палестинської держави, а також частини сучасних Йорданії та Єгипту. Щодо цього я ніяк не буду коментувати, свої думки пишіть в коментарях.